Доплата до пенсії від ООН, яка категорія пенсіонерів отримуватиме допомогу в дві тисячі двадцять четвертому році. В дві тисячі двадцять четвертому році планують другий етап програми допомоги українським пенсіонерам від Всесвітньої продовольчої програми Всесвітня продовольча програма ООН. У минулому році додаткові доплати отримали майже двісті сімдесят вісім тисяч пенсіонерів. Під час засідання робочої групи проєкту реформ гуманітарної допомоги та міжнародного розвитку для України, ПРАХІД, було повідомлено, що додаткові виплати пенсіонерам від Всесвітня продовольча програма ООН заплановані і на дві тисячі двадцять четвертий рік. При цьому у Мінсоцполітики зазначили, що друга хвиля проєкту охопить триста п'ятдесят тисяч людей з інвалідністю. Хто з пенсіонерів отримав доплати від ООН у дві тисячі двадцять третьому році? Щоб отримати у дві тисячі двадцять третьому році виплати від Всесвітня продовольча програма ООН, пенсіонери мали відповідати певним критеріям. Проживати на територіях бойових дій або прифронтових територіях. Пенсія не повинна перевищувати три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Такі особи не отримували раніше жодних виплат від ООН та інших міжнародних організацій і не отримують виплати для ВПО. Пенсіонери отримували додаткові виплати від Всесвітня продовольча програма ООН до кінця дві тисячі двадцять третього року. Після змін розмір додаткової грошової допомоги визначався як різниця між трьох тисяч двохсот п'ятдесятьма гривня та пенсійною виплатою, але не міг бути менше ста гривень. Наприклад, якщо пенсіонер отримує пенсію дві тисячі чотириста гривень, то йому доплатять вісімсот п'ятдесят гривень. Щоб отримати таку надбавку, не потрібно було писати якусь заяву і звертатися до пенсійного фонду, це робилося автоматично. Доплата нараховувалася на картку пенсіонера разом із пенсією.